Ігор Васильович, вітаємо вас сьогодні перемогою. Ваш коментар по грі, така рвана гра, але принесла вам три результати. Коментар ваш.
Ну, важко, важко коментувати, десь налаштовувалися на перемогу, принципову перемогу. Хотіли чотири нуль, вдома цьому супернику програли, хотіли десь виграти. Я думаю, сьогодні десь якби зіграли правильно, могли і відіграти ту фору, але, ну, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. Тренувального процесу у нас вже, на жаль, нема. Дві гри пропускали, десь, напевно, сімдесятої хвилини втома сказалася. У нас є тільки чотирнадцять чоловік, тому маємо те, що маємо.
Як на мене, сьогодні кращим гравцем був Андрій Літус, який двічі забив. Чи підтверджуєте цю думку?
Ну так, Літус, якби забив сьогодні ще два, то точно би отримав кращого гравця.
По супернику, чимось вас вразив суперник? Адже ну, особисто я, їдучи сюди, очікував більшої боротьби саме від «Сокола».
Ну, я не дивився останні ігри, ми передивився, передивився домашню нашу гру поразку нуль чотири. Бачите, ми вже останні ігри перейшли на п'ять три два схему, десь два нападаючих, і я бачу, що в нас краще виходить це. Десь хлопці вже зрозуміли, назаді десь все одно є помилки, десь невпевнена робота з м'ячами. На атаку треба працювати крайніми захисниками, вони фізично, так як я повторюю, не готові, бо ми не тренуємося. Але я бачу, що нам, нам краще виходить з цими людьми грати п'ять три два, чим чотири п'ять один.
Ви згадали про крайніх захисників, ну, це вікові гравці, тобто, ну, за моєю логікою, вони би мали грати в такі функції латералі, закривати всю бровку, поки що цього немає.
Ну так, я за що й говорю, що вони повинні і вперед, і назад атакувати, але самі бачите, десь і в Жені, і в Юри, і в Володі нема впевненості роботи з м'ячом задні захисники, вони десь переживають, десь контроль, вони грають простіший футбол, десь довга передача. Ну, знову ж таки, Зиско на травмі, сьогодні вийшов через укол на тих останніх п'ять хвилин. Ну, дограємо тим, що маємо.
Залишилося ще кілька матчів до кінця сезону. Які налаштування на ці матчі? Все-таки хочете залишитися в дванадцяти кращих, щоб ну, грати наступного року у вищій лізі?
Ну, точно не плануємо там, що буде три гри, ми могли спокійно не грати гру з левами, ми взяти три очка, ми свідомо пішли на те, щоб зіграти. Будемо рахувати очки в кінці, дограємо три домашні гри, а там далі будемо дивитися, що буде на другий рік.
Дякуємо за вашу позицію щодо левів і загалом вітаю ще раз з перемогою.
Дякую.
Пане Сергій, прокоментуйте гру. Складна для вас гра, гол на старті матчу, вилучення. До кінця боролася команда, але таки не зуміла врятувати хоча б нічю.
Провальні перші хвилини, можна сказати. Не вийшли з роздівалки, пропустили гол.
Потім пропустили ще раз, вилучення. Дуже тяжко для нас гра складалася, ніби проявили характер по ходу гри, один м'яч відіграли, потім ще раз пропустили, і вже в другому таймі трохи команда суперника опустилася нижче, сіла, грала по рахунку, вибігала. Має в своєму складі дуже швидкого, хорошого нападника, він вибігав, також мав моменти, вибрали тактику на контратаках. Ну, в кінці гол один відквитали, але вже цього було мало.
Готуючись до цієї гри, чи не було такого, можливо, розслаблення в команді, адже виїзна перемога чотири нуль, здавалося, що все в ваших руках, домашнє поле, і тут такий несподіваний результат, поразка.
Ну, можу сказати, що ні, бо до кожного суперника ставимося з повагою, готуємося з чистого листа, можна сказати. Але десь, може, на підсвідомості, коли хлопці виходили, думали, що якось легко гра буде даватися, але команда суперника так само хотіла повернути нам борг, я думаю, за домашню поразку. Ну, десь, десь так.
Як на мене, сьогодні тріш, трішки невдало, так м'яко кажучи, зіграли оборонці, які, ну, пропустили необов'язкові голи, особливо ну, від Літуса Андрія.
Ну, були, були проблеми у нас трохи ззаді, когось там виділяти не хочеться. В загальному команда зіграла нерівно сьогодні. Були як позитивні моменти, так і негативні, але трошки ті моменти, які ми мали, хоч їх було не так дуже багато, ми їх не реалізовували.
Бажаю вам в наступних матчах реалізовувати і в тих двох матчах, що залишилося, такій команді здобути дві перемоги, якомога вище піднятися в турнірній таблиці.